Іванівна, сьогодні проведу для вас фрагмент уроку. Так, і тема нашого уроку сьогодні – українські землі у складі Російської імперії наприкінці 18-го, у першій половині 19 століття. Отже, перш ніж переходити до нової теми уроку, вона досить обширна тема, так, нам з вами важливо пригадати, як же ж буде надалі розвиватися сьогодні наша тема, нам необхідно пригадати, що ж такого сталося, так? Отже, пригадаємо, в якому році Катерина II ліквідувала Гетьманщину, а також назвіть ім'я останнього гетьмана. Ну і тут для підказочки я зобразила його портрет, також принесла в презентацію. А також в якому році була знищена Запорозька Січ та назвіть ім'я останнього кошового отамана. Я вас дуже прошу, щоб ви не соромилися також. Можете відповідати, будь ласка.
Ліквідувала Гетьманщину Катерина II, якщо не помиляюсь, в 1764 році.
Гетьман, правильно, дякую, Вікторія.
Це зображений Кирило Розумовський.
Так. Правильно, зображений Кирило Розумовський як останній гетьман. Дякую, Вікторія. Хто ще бажає відповісти на друге запитання? Трішечки пригадаємо з вами. Отже, в якому році була знищена Запорозька Січ? Анастасія, будь ласка.
В 1783-му остаточно. А ось останній Петро Калнишевський.
Петро Калнишевський, правильно, так, але Запорозька Січ була ліквідована в 1775-му. Дякую за відповідь, Анастасія. Правильно, Петро Калнишевський, так? І я дуже знаю, що дуже багато учнів чомусь стикаються з тим, що вони плутають останнього гетьмана, останнього кошового отамана, але нічого, головне вчасно повторити все. А тепер давайте ми з вами познайомимося, які були наслідки ліквідації Гетьманщини та Запорозької Січі. Цьому нам допоможе метод ґрунтування. Отут я прошу також не соромитися, будь ласка, і всі свої знання або як ви гадаєте, які були наслідки, логічно додумайтеся, можна відповідати спокійно. Наслідки ліквідації Гетьманщини та Запорозької Січі. Ну і по-перше, чи вони були негативними, чи позитивними? Давайте попрацюємо в цьому контексті. Отже, хто готовий назвати перший наслідок ліквідації Гетьманщини та Запорозької Січі? Можете своїми словами, ми зараз декілька їх назвемо, а потім я на наступний слайд перегорну, ви побачите.
Що ж конкретно я від вас хотіла і вимагала відповіді?
Було втрачено автономію.
Будь ласка, Анастасія.
Було втрачено автономію таку, ну, цілісну.
Правильно, було втрачено автономію. Правильно. Дякую, Анастасія. Будь ласка, хто ще бажає відповісти?
Запровадження малоросійської колегії.
Правильно, дякую, Вікторія. Так, а малоросійська колегія для нас це була абсолютно негативний.
Негативний наслідок.
Правильно, це був дуже негативний наслідок. Так, а давайте подумаємо, що в нас сталося із козаками. Яка була їхня доля козаків після ліквідації Запорозької Січі?
Частина війшла в російську армію, а частина перейшла в Османську імперію, Задунайська Січ.
Османську імперію. Так, правильно, вони там сформували свої окремі січі, так, але вже які, на жаль, фактично ніякого впливу на Україну на той час не будуть мати. А найгірший сценарій для козаків ще який був, пам'ятаєте? Що козаки потрапляли у кріпацтво, так? Ті, хто не ввійшов до складу інших січей, які були утворені після знищення Запорозької січі. Так, чудово, я вам дуже дякую за відповіді. Давайте ми подивимося, що нам дає цей метод ґрунтування. Отже, ми бачимо, що дійсно ви мені сказали правильно, що Україна втратила будь-яку автономію, так, слово «Гетьманщина» та Україна на той час навіть не можна було абсолютно вживати. Так, далі, відсутність українських збройних сил. Дійсно, Запоріжжя перестає існувати, і всі збройні сили, саме козаки, які перебували на той час на території України, вони шукають прихистку, так, або на території Османської імперії, на території далі Російської імперії і так далі. Ще про козаків варто зазначити, що козаки в першу чергу принесли на українські території демократію, так? І от оце якраз було знищення цього демократичного осередку в першу чергу і поступовим запровадженням кріпацтва на території України про свободу, про права людини абсолютно не буде ніякої йти мови. І дуже негативний чинник – це посилення русифікації, так, бачите? А ще також ми з вами зараз переходимо до того, що землі Запорозької Січі увійшли до складу новоутворених губерній. Так? Що ж це були за такі губернії? Отут ми з вами починаємо знайомитися із картою. Так? Значить, дивіться, сьогодні ми з вами на уроці проговоримо про війни Російської імперії на початку 19 століття та їх вплив на Україну, про початок промислового перевороту та про українське національне відродження. Так? Тепер ми дивимося. Робота з картою. Дуже прошу всю увагу на екран. Значить, ми бачимо, після того, як повністю відбувається <clears throat> руйнація Гетьманщини, знищення будь-якого автономістського прояву української держави, після того, як повністю знищується Запорозька Січ, бачимо, а ще також не забуваємо ще, що Катерина II доклала дуже значних зусиль у розділі Речі Посполитої. Так? І дуже могутня польська держава, яка колись існувала, стала також звичайною територією, яку розділили між собою три імперії. Можливо, хтось пам'ятає, що це були за імперії, які так поласували польською державою на той час. Ну, одна з них Російська імперія, це так.
Османська.
Ні, Османська імперія не дійшла туди. Дякую, Анастасія, за відповідь. Хто ще пам'ятає, це такі європейські імперії. <clears throat> І, до речі, одну з них нам треба знати, тому що вона також приєднала до свого складу українські території.
Австрійська.
Австрійська імперія, дякую, Анастасія. Правильно, Австрійська імперія. І тому ми з вами вже на початку 19 століття бачимо, як українські території, українські землі у нас розділені між двома імперіями. Так? І вони матимуть значний негативний вплив, і ми будемо бачити, як території України розвиватимуться по-різному, перебуваючи у складі імперії. Але що нам важливо пам'ятати, незважаючи на те, що Україна перебувала довгий час у складі Російської імперії, Австрійської імперії, ми все одно змогли зберегти свою ідентичність як українці, і це дуже багато значить для нас. Отже, дивимося, бачимо, всі території, в територію України Російська імперія поділила у нас на три генерал-губернаторства, а генерал-губернаторство, в свою чергу, поділила на губернії. Не можна було згадувати, ні про слово навіть не можна було говорити, ні Гетьманщина, ні Слобожанщина, ніяк. Для них ми були просто малоросійська губернія, бачите, так, малоросійське генерал-губернаторство. Слово українці, українське не можна було вживати, щоб ніхто не зміг ідентифікувати себе як окрема нація. Побачили це, так? Далі йдемо. Тепер ми дивимося, які відбуваються війни Російської імперії на початку 19 століття, які вони мали вплив на Україну. Так, бачите, <laughs> Росія постійно воювала у нас із Туреччиною. Так, 1806-1812 роки. Закінчується воно підписанням Бухарестського мирного договору, і таким чином до Росії входить Бессарабія, в трьох повітах якої проживали українці. Бачимо, так? Далі в 1828-29 роках відбувається знову ж таки російсько-турецька війна, і от тут уже значну роль, в принципі, в цій російсько-турецькій війні відігравали козаки Задунайської Січі, про яку ми з вами згадували на початку уроку, так? І бачите, Йосип Гладкий вирішив перейти на сторону росіян, і розлютований султан таким чином наказав знищити Задунайську Січ. І таким чином Історія фактично будь-якого українського, залишків українського козацтва в нас завершується. Потім частина козаків переходить у нас в Азовське козацтво, яке буде в нас територіально знаходитися на території Кубані. Але свого часу Росія зробить все, щоб про українців там також ніхто нічого не знав і не чув своєю політикою русифікаторською масовою. Так? Бачите. І російсько-французька війна 1812 року, під час якої імператор, знову ж таки, пішов на хитрощі і пообіцяв відновити українське козацтво тільки задля того, щоб українці допомогли перемогти французів і Наполеона. І вони дійсно допомогли, так? Вони доходили навіть до Європи. Уявіть собі, вони бачили, як живуть тогочасні європейські народи. І коли вони повернулися додому, вони вже були натхненними свободою, так? Значить, вони вже побачили, що так жити не можна, як вони живуть в Російській імперії, але що? Вони тут знову поверталися насильно у кріпацтво, тобто ніяку свободу їм ніхто не дарував, як ви бачите. Давайте ми з вами подумаємо, які були наслідки, поміркуємо, які були наслідки. Ой, зараз трошечки презентація кудись з'їхала, нічого. Як на Україну та на українців впливали ці війни? Як думаєте, негативно чи позитивно більше?
Я думаю, негативно.
Дякую, Вікторія, правильно, можете
Дуже виснажувало населення.
Правильно, правильно, тому що за будь-які війни Росія використовувала українські землі, стягувала з них провіант, як економічно, а в деяких випадках навіть могла розвивати, вся війна могла розвиватися і на території України, а це свого часу дуже-дуже негативно показувалося на економіці. Далі ми з вами знайомимося із новою темою, з новими поняттями, як початок промислового перевороту. Знайомимося з поняттям, що таке промисловий переворот взагалі. Так, бачите, що це перехід від мануфактурного до фабричного виробництва, від ручної праці до машинної і від формування підприємців до формування підприємців та найманих робітників. Отже, промисловий переворот в Україні, звичайно, мав свої позитивні тенденції, але знову ж таки, як ви думаєте, що ж дуже гальмувало економіку? Що там було таке на селі, що дуже гальмувало економіку України?
Кріпацтво в першу чергу.
Кріпацтво в першу чергу. Дякую, Вікторія. Правильно, так, це було кріпацтво в першу чергу. Воно не давало внести будь-які позитивні зрушення, так. Багато хто із поміщиків, які мали кріпосне господарство, не були зацікавлені абсолютно в нових розвитках, так, їх все влаштовувало фактично. Але тим не менше, промисловий переворот на території України почав розвиватися, промислова революція запустилася. І хоч дуже-дуже такими маленькими темпами, але вона відбувалася як-не-як. Так, бачите.
<clears throat> І переходимо з вами до третього запитання – українське національне відродження. І ми бачимо, що існує умовний поділ українського національного відродження, саме академічний, етнографічний, далі культурницький і потім останній національно-політичний. Так? Значить, як ви думаєте, про що ми будемо говорити, коли ми говоримо про перший період? Це етнографічний, академічний, бачите, збирання спадщини і фольклору. Так? Тобто співставлення себе як українців, так і коли українці починали вишукувати правдиву українську історію, нарешті цікавитися нею, так? Далі культурницький або громадівсько-просвітницький, бачите, починається розробка теоретичних засад відродження і поява перших організацій. Але останній етап, до якого нарешті українці дійшли, вже буде в кінці 19 століття, це політичний. Як ви думаєте, що в нас буде під цим політичним гаслом? Утворення перших партій. Так, утворення перших партій, так. До утворення перших партій, ви бачите, національне відродження йшло поступово, але мало своє логічне завершення, фактично, так? І я не можу з вами не поговорити, звичайно, про Івана Котляревського, так? 1798 року він надрукував Енеїду. Енеїда, якраз з Енеїди починається нова українська література, яка буде ґрунтуватися на живій українській мові. Тобто до Івана Котляревського цього ще ніхто не робив, так? Але ми бачимо також і поруч ще з Іваном Котляревським, як територію України таємно поширюється історія русів. Але, звичайно, доступ до неї мали не всі верстви населення, тільки зацікавлені люди, так, у дослідженні власної історії, але тим не менше, так, історія русів, в якій дуже детально описано.
Залишилось 5 хвилин.
Дякую. Історія русів, так, в якій дуже детально розповідалося про період Русі України, про період Козаччини, так, і це, в принципі, вселяло віру надалі досліджувати власну історію. І я тут хочу дуже з вами, щоб ми з вами проаналізували і застосували метод прес, відповіли на запитання, як ви вважаєте, що значило для українців видавництво твору Енеїда Івана Котляревського та поширення забороненої історичного твору «Історія русів»? І дивіться, тут ваша позиція. Я вважаю, що, тому що обґрунтовуєте, наводите приклад, наприклад, і висновки, отже. Хто хоче спробувати?
Ну, я вважаю, що це такий значний поштовх українській культурі, тому що це більше, ну, розкривало, можливо, ну, українську культуру, яка була в той час заборонена.
Так.
Тому я вважаю це доволі позитивною ознакою.
Правильно. Дуже позитивною ознакою. Дякую, Вікторія, за твої думки.
Так, ще хтось бажає?
Я погоджуюся з моєю колегою Вікторією, це дуже позитивний був плюс. Погано було, що заборонили історію русів, але саме важливе, що Енеїда була першим твором українською мовою, такою живою українською мовою.
Українською мовою.
Це також було дуже важливо.
Дякую вам. Дякую за ваші відповіді, Вікторія та Анастасія. Правильно, так? Отже, і ми з вами не можемо не познайомитися, звичайно, із взагалі поняттям українська національна ідея, так бачите, робота, що це усвідомлення самими українцями себе як окремого народу з власною історією, своїми політичними, культурними запитами, так і власними поглядами на майбутнє. І, звичайно, я не можу не познайомити вас із таким видатним товариством, як Кирило-Мефодіївське братство. Бачите, що тут у нас на старому фото тут у нас тільки 5 учасників, взагалі тут там входило 12 учасників, серед них Микола Костомаров, Пантелеймон Куліш, Микола Гулак і Тарас Шевченко. Так? І як саме Тарас Шевченко дуже мав помітний вплив на розвиток Кирило-Мефодіївського братства, а саме на його революційну течію, до речі. Так. Ну і знайомлячись із Кирило-Мефодіївським братством, познайомимося із програмовими засадами та документами, Книга буття українського народу та статут Слов'янського братства святих Кирила та Мефодія. Як ви бачите, Кирило-Мефодіївське братство на той час, звичайно, намагалося протидіяти найбільшому на той час злу, яке було в Російській імперії, в Україні, саме кріпацтву. Так, бачите? Ну і ви бачите, що ліквідувати нерівності і здійснення хоч якихось мінімальних демократичних засад. Ну і, звичайно, в своїх поглядах воно зверталося взагалі до створення Слов'янської спілки республіки. Так, я вам дуже-дуже дякую за увагу та співпрацю. Сподіваюся, фрагмент уроку вам також сподобався, можливо, щось повторили, можливо, щось нове для себе відкрили. Дуже дякую за активну роботу, Анастасія та Вікторія. Дякую, бажаю вам успіхів надалі.